Більше можливостей для діагностики та лікування українських пацієнтів. Відтепер за скеруванням лікуючого лікаря обстеження М Р Т можна пройти безкоштовно. Це стало можливим завдяки народу Польщі, який подарував нам новий сучасний магнітно-резонансний томограф.
На Західній Україні немає іншого такого, такого класу обладнання. Це є надсучасне, саме потужне обладнання по всій Західній Україні. Власне, що так як ми є самим потужним медичним хабом в Західній Україні, то це обладнання є представлене для всіх, хто буде мати потребу в такому обстеженні. Це є і пересічні громадяни, це є і вимушено переміщені особи, і весь, фактично, хто буде мати потребу в обстеженні на такому обладнанні, ми готові і відкриті для допомоги людям.
Особливо це дуже важливо зараз, коли пацієнтів, які потребують швидкої та точної діагностики, збільшилось в рази через російську агресію.
W przypadku leczenia pacjentów z obrażeniami wielonarządowymi, a takie są
У випадку лікування пацієнтів із множинними ушкодженнями, які є основною причиною смертності під час збройного конфлікту з Російською Федерацією, дуже важливе значення має візуалізаційна діагностика.
główną przyczyną śmiertelności czy kalectwa w trakcie konfliktów zbrojnych, bardzo istotne znaczenie ma diagnostyka obrazowa, to znaczy diagnostyka szybka, oparta o tomografię komputerową, o wykonanie trauma skanu, ale również diagnostyka pogłębiona, bardzo precyzyjna.
Тому магнітно-резонансний томограф є ретельним діагностичним обстеженням ушкоджень, яке потрібно для реконструктивної хірургії або для медичної діагностики. Це поглиблена діагностика, дуже сучасна, дуже новітня. І це було необхідно.
Зазначимо, що функціонуватиме апарат на базі лікарні Святого Луки Першого медоб'єднання Львова. Він допоможе швидко, якісно та інформативно обстежувати головний мозок, черевну порожнину, судини, хребет тощо. Працюватиме обладнання цілодобово.
Враховуючи потужність даного обладнання і обстеження до двадцяти хвилин пацієнта, то ми в добу можемо обстежити до сорока пацієнтів на даному магніторезонансному томографі. Згідно медичних гарантій, так, якщо людина має електронне скерування і має медичні гарантії від держави, він повноцінно обстежується безкоштовно.
Додамо, що презентація першого комунального М Р Т відбулась під час візиту на Львівщину першої леді Польщі Агати Корнгаузер-Дуди, яка також відвідала один з дитячих медичних закладів та поспілкувалась з маленькими пацієнтами. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.